Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, домашню птицю. Якщо вам цікаво, залишайтесь. І сьогодні в нас е, <laughs> серія «Кури з ринку», серія номер два, четвертий день. Хто не бачив попереднє відео, я придбала на ринку дванадцять курочок, вісім з них з домінантів і чотири ось таких от білих з великими гребнями, вони вже старші. Ну, я так розумію, що це вже, так би мовити, відпрацьовка з птахофабрики, що рік вони там віднеслися, продуктивний свій період, і тепер їх уже просто продають людям отак ще, ну, може, ще рік понесуться. Сьогодні в нас четвертий день, як вони в нас, ранок. І, як то кажеться, дива не сталося. Ще не було такого разу, щоб я придбала курей на ринку і не було у мене якихось приколів чи проблем. І цей раз аналогічна ситуація. І вибирала, і дивилась, і начебто, ну, начебто дивилась, і, і менше з тим. Що зразу помітили? Е, привезли коли і висаджували, ви бачили попереднє відео. Начебто всі кури нормальні. Поки крутились туди-сюди, буквально півгодинки минуло, я дивлюся, одна така чорненька домінантка. Продавці, продавчиня казала мені, що цим курчатам по чотири місяці, але я в цьому дуже сильно сумніваюся, я думаю, що їм менше, можливо, їм десь три, ну менше з тим. Це домінантам, а тим білим, от з великими гребнями, то, то тим, я так думаю, казали, що дев'ять, але я думаю, що їм там дев'ять і конкретний плюс. Так от, одна із чорненьких домінанток, я дивлюсь, вона сіла і сидить, і сидить, і сидить, і сидить. Ми забрали її додому. Коротше, курка хвора. Чим вона хвора, поки що не зрозуміло. На даний момент, зараз ми підемо додому, я її вам покажу. Вона у нас гордо живе у коробці е, на кухні. Не вилітає, не виходить, е, тому що чомусь не відкриває очі, там ще є інша симптоматика, зараз розповім. По решті цих одинадцять штук у нас тут в клітці. І, звісно, у мене є велика підозра, що одна з оцих білих курей, котрі типу несучки, котрі м, з великими гребнями, <laughs> що там є півень. Що у мене три курки і один півень, тому що в тої особини на одній лапі величезний кіготь, не кіготь, а величезна вже у неї шпора. Напевно, що то все-таки півень. Ну, маніпуляції, які провели? Протрусили їх від паразитів. Три дні пропоїли тримікозин два мілілітра на літр води і солікокс два мілілітра на літр води. Це все я змішувала разом, можливо, це трошки і забагато, але, як би то кажеться, хотілося перестрахатись. Ось так тут наша клітка зафіксована, хочу вам показати, щоб вони не вилітали. І отакий чорова...
І отакий чудовий у нас тут катран висить. А висить тому, що оцю маленьку дірочку я залишила для того, щоб туди вільніше руками лазити. І вони звідти повилітали. В общем, я тут мала веселу забаву, веселий квест, гралися в козаки-розбійники з курьми. Враховуючи те, що на даний момент у нас тут знизу ці сидять в клітці на карантині верхні, а нижні тут у нас наш молодняк, тут барбез'є, барбезьо, барбез'є, не знаю, як то правильно, лікбарчики. Тут у нас дві курочки і півень лікбарчика, а в тому відділенні ще чотири курочки, просто не дійшли руки їх згрупірувати, ну, згрупувати вже по породах, але це буде зроблено. І декілька штучок чорномідного марана. Оце один лишився півень без хвоста, решту ми порізали. Є три півня молодих барбез'є і, напевно, штук п'ятнадцять барбез'єшок курочок. Ну, не рахувала, бо то теж таке завдання. Е, значить, знову повертаємося до наших курей з ринку. Сьогодні е, я їм налила водичку з вітаміном. Два, це у мене тут е, Ловіт ВА Селен. Я даю мілілітр на літр води. Е, вчора я спілкувалася е, з однією достатньо грамотною в птахівництві жінкою, яка має великий досвід і завжди дослухаюсь до її порад, і ще жодного разу не було поради неправильної. Вона мені рекомендувала, ну, по-перше, враховуючи те, що кури приймали антибіотик, по-розумному їм зараз треба дати три-чотири дні пробіотик. Але я, скажу чесно, його не придбала, тому сьогодні вітаміни. Але сьогодні пробіотик я придбаю, і з завтрашнього дня хоча б три-чотири дні вони у мене проп'ють пробіотик. А потім уже після пробіотика, за порадою е, тієї пані, е, я обов'язково дам їм хоча б на тиждень гепатонік. Тому що це птиця з птахофабрики, це не з господарства. Що вона там їла, я не знаю. Ну, на птахофабриці вона, може, і їла. А у тих е, продавчинь, які їх продають, невідомо, скільки вони сиділи в клітках на холоді, на морозі, чи вони їли взагалі і чи ще що було. Те, що є порушення по вітамінам, по кальцію, це я зразу вам кажу, тому що вчора е, вони поки що не несуться, оці великі не несуться, хоча мали би згідно віку нестися, але все-таки великий стрес отримали і переїзд, і холод, і все на світі, і нова обстановка не несуться. Але вчора одна курочка яйце знесла. Яйце було з дуже тонкою шкаралупою. З чого я роблю висновок, що, на превеликий жаль, кури харчувалися не в ресторанах з зіркою Мішлен. Ну, це вже жарт. Ну що, тут все зрозуміло, їдять зерносуміш, яку я виготовляю.
Власноруч. Рецепти є у нас на каналі, кому треба, я закріплю їх у, в описі до цього відео. Е, ще вони будуть у мене тут сидіти на карантині, напевно, ну, два тижні, два-три тижні точно. От, а потім вже я зроблю правильно, то цих більших я поселю до своїх старших курей, а молоді домінанти, вони такого віку, як оці наші молоді барбез'єшки, то будуть теж разом. Ну, будемо якось розподіляти їх по віку, по породі, тому що в кожному віці для курки є свої певні потреби у вітамінах, у кальції. Молодим курочкам, наприклад, от як ці домінанти, вони ще не несуться і розноситися вони не збираються, їм кальцію треба менше, а ці вже старші білі, то їм уже треба кальцію конкретно, того що вони вже своє на птахофабриці відпрацювали, і тепер їм треба поновитися, відновитися, щоб бодай ще щось знеслись. Сказати чесно, не знаю я для чого я їх купила, напевно, для того, щоб переконатися, чи варто такі пти-, таку птицю купувати на ринку, таку з птахофабрики відпрацьовану чи ні. Ну, поки що висновків робити я не буду, згодом, звісно, я їх зроблю і вам особливо обов'язково про це повідомлю. А зараз покажу вам курочку ту нашу, котра хвора, розкажу, що я роблю, і будемо спостерігати далі. Друзі, ось наша курочка, яка у нас хвора. Я впевнена, що у неї є висока температура. Я не міряла, але вона дуже гаряча. Ось сьогодні вже їй трішки легше. Е, що було? Е, значить, вона сиділа як, як на кокцидіоз, надута, практично не вставала. Вона постійно отак от робить пі-пі-пі-пі-пі, пищить весь час, постійно з закритими очима, практично їх не відкриває. Звісно, сама не їсть, не п'є. Жодних ознак у неї там поносу чи чого у неї не було. Я розумію, що це просто шалене переохолодження, я собі так думаю. Так само я її зараз, їй вже краще, вона взагалі не вставала. Ми, звісно, все, що можемо, те робимо. Очі в неї вона не відкриває. Ну там нема ні запальних процесів, нічого. Але ми прокапуємо звичайними каплями, ті, що собаці капаємо, цифлодекс. Я її пропоюю, я її от пропоїла солікоксом на всякий випадок з триміказіном. І зараз ще буду допоювати курс триміказіну з розрахунку два мілілітри на літр води. Це така стандартна дозіровка, але для неї я розвожу трошки сильніше. Оце у нас чашечка сто п'ятдесят мілілітрів, за день вона у мене її випиває. Пою я її примусово і годую так само примусово. Скажу вам, це ще таке завдання, але якщо цього не робитиму, вона просто здохне. Вона не відкриває очі, не їсть, не п'є. Паразитів у неї нема, чи є в неї глисти, чи нема, невідомо. Якщо вона виживе, то вже буде Будемо тоді всі заходи вживати. Ну, поки що лікуємо. Тому, друзі, е, скажу вам так, вибирай, не вибирай, все рівно тобі щось попадеться. Принаймні, напевно, таке в мене щастя. Але менше з тим сподіваємося, що вона очуняє і буде нас колись радувати яйцем. Друзі, дякую вам за перегляд. На все добре і до побачення.